Відомий український фотограф Олександр Глядєлов зазирнув у світ людей, хворих на ВІЛ. Свої роботи він виконав у чорно-білій техніці. Його моделі – жінки різного віку, яких об'єднує один небезпечний діагноз. Виставку творів митця відкрили в педагогічному університеті Чернігова.
Це все ВІЛ-позитивні жінки. Вони вирішили виступити з відкритими обличчями для того, щоб довести всьому світу, що це не є вирок і життя продовжується, і можна бути щасливим, незважаючи ні на що.
Роботи фотохудожника подорожують країною, аби привернути увагу до проблем ВІЛ-СНІДу. Хвороба набула масштабів епідемії. На Чернігівщині кількість хворих жінок постійно збільшується.
Чоловіки п'ятдесят два відсотки, а сорок вісім відсотків жінки. Тому що на перший план вийшов статевий шлях. Близько сімдесят відсотків сьогодні вже за підсумками одинадцяти місяців поточного року статевий шлях займає в шляхах передачі. І, як правило, жінки заражаються від споживачів ін'єкційних наркотиків.
Організатори сподіваються на розуміння українців. Люди з ВІЛ-позитивним статусом не є загрозою для суспільства і не зашкодять здоровій людині.
Я б намагалася спілкуватися так само, але е, я б була більш осторожною, а, а коли в мене є якісь рани або відкриті, то я б е, намагалася якось їх чи прикрити, чи якось, ну, менше, щоб.
Взагалі мої відчуття не змінилися, оскільки б якщо б а, в нас, тобто спілкуватися можна з людьми цими, вони такі ж, як і ми.
Обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом наводить невтішну статистику. Найвищий рівень поширення хвороби двадцять першого століття спостерігається у Чернігові, Прилуках, Щорському та Талалаївському районах.